Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу запропонувати мій такий, можна сказати, фірмовий рецепт рулети з горіхами. Я їх дуже часто печу і сьогодні хочу поділитися з вами. Для цього потрібно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам муки, в залежності, яка в кого мука. Е, маргарину триста грам розтопленого і охолодженого вже маргарину. Три яйця, але я взяла чотири, в мене дуже маленькі яйця, я взяла чотири яйця, окремо білки, окремо жовтки. Білки поки що ми візьмемо і відставимо, бо нам треба буде пізніше білків, білків до тіста не потрібно. Потім дріжджів п'ятдесят грам і двісті п'ятдесят грам сметани. Виливаємо у жовтки частинку сметани, для того, щоб жовтки краще збити. Дріжджі нам потрібно розбавити у сметані. Роздроблюємо дріжджі у сметану і будемо розбавляти. Можна чуть-чуть додати ще цукру до сметани, щоб краще дріжджі розійшлися. З'єднуємо всі інгредієнти, сметану виливаємо у маргарин, потім збиті яйця виливаємо теж у маргарин і все гарно перемішуємо. І тут перемішали і по частинах висипаємо муку. Висипали муку, замісили тісто, зразу можна вінчиком чуть-чуть, а потім руками замішуємо тісто. Воно має бути таке не тверде, таке собі повільне, м'якеньке тісто. У такої консистенції має бути тісто. Такий вийшов у нас собі колобочок. І цей колобочок ми кладемо у холодильник, накриваємо його пергаментною бумагою і в холодильник на дві години. Дорогі мої, якщо ви замітили, у тісто цукру не йде нічого, тільки то, що йде у білки збиті і у какао. І все. Так що вони трохи такі дієтичні рулети. Я хочу показати, що нам потрібно далі буде. Ми беремо три ложки цукру, одну ложку столову какао і розмішуємо цукор з какао. Потім один стакан горіхів подрібнених, може трошечки більше, як один стакан, в залежності, хто скільки любить горіхів. І три ложки, такі повні ложки цукру для трьох білків. Збиваємо білки до густої піни найперше. Потім додаємо три ложки цукру і збиваємо знову до густої піни, тобто до готовності білків.
Так, маса білкова вже збита, готова до використання. Так, от бачите, вже густенька маса, так що можна буде її вже використовувати до тіста. Так, я ще приготувала цукор-пудру. Бачите, ще цукор-пудру, бо потім будемо рулетики обмакувати у цукрі пудру. Так, тісто вже постояло дві годинки в холодильнику, витягаємо і поділимо його на три частини. І розтачуємо його у прямокутної форми. Перше таким зробимо рулоном, потім розтачаємо його прямокутною формою. Робимо по одній частині. Найперше одну частину, потім другу і третю. Збиті білки ми ділимо на три частини, щоб нам стало на три коржі. От так собі умовно там на тарілочці поділила і ретельно розмащуємо першу частину. Бачите, отак нам треба лишити попри крайчик, тому що, щоб не вилазили білки, як будемо скручувати рулет. Тепер беремо какао з цукром змішане і посипаємо. Теж це какао ділимо на три частини умовно собі там, щоб нам стало на, на три коржі. І посипаємо гарно зверху білків. Потім беремо горіхи і посипаємо гарно горіхами. Так, хто скільки любить горіхів, можна і ще більше дати. Ну, я так, ну, нормально горіхів, що ніби не, не є мало, але можна і хто любить більше, можна і більше горіхів дати. Цю суміш. Так, тоді завертаємо таким чином, акуратненько, щоб не повилазила е, збиті білки. Так гарно підвертаємо, щоб нічого не, не вилізло звідти. І швом до низу нам треба зробити. Так, вирівняли гарно рулон. І краще різати ножем, тому що там горіхи всередині, і якщо десь горішок попаде, щоб ми ножем розрізали. Так, ріжемо десь на два з половиною, я поміряла два з половиною сантиметри шириною.
Так ми ріжемо і різаним доверху. Там, де, бачите, ми різали, то з одної сторони маса вилазила, ніби так, бо ми ножем притискали, і маса виходила з одної сторони. Так що отою стороною ми кладемо доверху. Отак, бачите, воно вийшло. І тою стороною ми будемо класти доверху. Ще раз повторюю, два з половиною сантиметри ширина рулета. Виходить приблизно з одної порції десь двадцять штучок. вісімнадцять, двадцять, якщо колись я тонше ще різала, то виходило двадцять чотири штуки. Так, в рецепті було колись двадцять чотири, але отакі краще такі було трошечки пухнастіші. Рулетики складаємо на пательню від духовки. Пательню змастила маргариною. Будемо випікати при сто вісімдесят градусах двадцять хвилин, не більше. Не більше двадцяти хвилин, тому що дві хвилини, три більше, і вони вже такі будуть дуже почорніють, дуже припечені будуть. Ну ось, після п'ятнадцяти хвилин випікання, як вони себе почувають у духовці, наші рулети. Так, таймер прозвучав, ідемо вже витягати пательню. Так, наша перша порція вже є, вже спеклися. Нічого, гарні вийшли, такі симпатичненькі, пухнастенькі, гарненько підросли, все добре. І ще теплими нам треба обмакати у пудрі. Але поки випікалася перша порція, то я зробила е, другу порцію уже. І зараз кладемо на пательню, будемо випікати другу порцію рулетиків. Так, пательня вже готова. Поскладали другу порцію і нехай випікаються. Поки будуть випікатися, ми будемо обмокувати у цукрі пудрі першу порцію. Покажу, як я це роблю. Так гарно, інтенсивно обмокуємо у цукрі пудрі. Навіть якщо так десь ще не, не взялася цукропудра, то можна і посипати чуть-чуть зверху. Отак ми обмокуємо усі рулети у цукрі пудри. Так, таймер прозвучав і йдемо витягувати другу порцію. І ще вам покажу другу порцію, як я закручую, щоб от так акуратненько, щоб не повилазило. І треба обов'язково там лишати трошечки тіста без маси. Так, тепер у цукрі пудрі. Але обов'язково обмокати у цукрі пудрі, коли рулети ще тепленькі, щоб гарно цукор взявся до печеньок. Дві порції вже готові.
Але вже спечена і третя порція. Зараз ми всі печенька рулетні поскладаємо і побачите, скільки вийшло із цієї порції, що я вам сказала. От скільки вийшло, така велика тарілочка вийшла у нас рулетів. Приблизно десь по двадцять штук, ну, приблизно там десь є шістдесят штук рулетів. От, бачите, дивіться, які вони. Такі ніжні, апетитні, з такою горіховою гіркою. Вони такі всередині вийшли ніби шоколадно-горіхові. Бачите, такий шоколад всередині, шоколадно-горіхові, так. А дітки як люблять отакі рулетики, так що побалуйте своїх діточок. Так, дорогі мої, готуйте рулетики з горіхами. По моєму рецепту. Моїх багато друзів знає цей рецепт, але, може, вони вже забули, то я їм нагадаю, що є такі рулетики з горіхами. Так що печіть усі. Смачного вам! І нехай у вашому домі завжди буде солодко, весело і здоров'я усім!